Зараз провіримо продукцію тігра. Робимо джурку в целці. Так, 1 до 9 зараз розбавимо. 1 до 9 вроді би. Да. 1,9, 1,12. Так, машина от в такому стані до мийки. Зараз ми провіримо той Атом. Atom Professional. Мочалками терти не будемо. Так, пінить нормально, але розвів 1 до 5. Чекаємо. Побачимо ефект. Буде або реклама, або антиреклама. Теж залежить від продукції. Так, напінив другий раз. Ще щось трохи стягує болото. Зараз ще раз змию і провіримо салфеточкою, так як вони люблять. Що другий раз змив, двофазна мийка. Зараз ми попробуємо. Як бачимо, трошки є. Да? Весь бруд не змило, так що без мочалки не помиєш. Мусово драїте. Ну, звісно, чистіше, бо зараз ноль. Хімія більш-менш працює нормально. От. Більш-менш добре. Це я мочалкою не працював. Тут більше забруднення. Ну, загалом рекомендую. Нормальна хімія Atom. Stage 2. Нормально.